Книга Ісуса Навина є неймовірно важливою книгою в нашому християнському житті. Кожен лідер має прочитати її. Взагалі, якщо ви хочете завойовувати Божі обітниці або увійти в Божі обітниці, ви повинні не просто читати, ви повинні дослідити цю книгу. Ця книга є місточком між п'ятикнижжям Мойсея і вже історичними книгами. Вона в єврейській традиції вважається першою історичною книгою. Це книга про завоювання, це книга про розподіл землі, про Божі обіцянки. Це неймовірно важлива книга з точки зору теології. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Ми з вами продовжуємо навчатися Слову Божому. І сьогодні в нас, як ви вже зрозуміли, книга Мойсея. Отже, хто такий Мойсей або Єшуа, або Єгошуа? Це Господь є спасіння моє. Його спочатку звали Осія або Ошія, що означало просто спасіння, а потім стало Яхве Ошія, Господь Спаситель. Йому було приблизно 80 років, коли він почав служити. Відійшов у вічність, коли йому було 110 років. Він із коліна Єфрема, він був помічником Мойсея, слугою Мойсея в певних моментах називається, був воєначальником за часів Мойсея, він провадив війни. Які в нього риси характеру? Ми можемо сказати, що він відважний, він глибоко віруючий, насправді, духовна особистість, досить дисциплінований, має стратегічне мислення, вірний Божим вказівкам. Воїн, лідер, який несе відповідальність, який готовий разом зі своїм народом страждати і нести відповідальність, достатньо смиренний перед Богом. І це людина, яка насправді є прообразом Ісуса Христа. Значить, авторство приписується, як ми вже говорили, Ісусу Навину, тобто він є автором, ну, можливо, хтось інший писав. Розділи 24, об'єм книги, вірші 658, є знайдено в Кумрані гебрейські манускрипти. Найдревніші переклади – це Септуагінта, самарянська традиція, мова єврейська з деякими архаїзмами. Тут цікавий просто момент є. Досить часто використовується в проповідях, особливо перший розділ, ви знаєте, ну і ще там декілька ключових віршів, які ми з вами згадаємо. Це перша книга в каноні, перша книга пророків. Євреїв називається вона все-таки книга пророків, тобто Ісус Навин як є один із пророків. Ну і про що ж ця книга? Такі загальні моменти. Це книга все-таки про війну, але не людську агресію, а війна як виконання волі Божої. Досить цікавий такий момент. Це війна не про підкорення якихось народів, а послух Богові. Знову ж, дуже важливо, щоб ми з вами бачили не просто геноцид, бо хтось бачить геноцид, а хтось бачить все-таки виконання волі Божої. Ми пізніше поговоримо, гріх наповнився, бо гріх досягнув апогею в тих народів. Книга про лідерство, книга про перемоги, про поразки, про віру, про невірність, ну і так далі.
Що ми навчимося з цієї книги, друзі? Навчимося мати стратегічне лідерство. Так, Ісус Навин – це лідер, але лідер, який має стратегічне мислення. Ви зрозумієте, як Бог діє через людей, а не замість них. Тому що в цій книзі ви бачите, як Бог каже людям, що робити, і саме тоді, коли вони роблять, вони отримують певні результати. Ви отримаєте уроки духовної війни, про те, як вигравати не фізично, а духовно. Тут цікаві моменти. Ви побачите, як маленька неслухняність приводить в прокляття весь Ізраїль. Це дуже цікаво. Історія Ахава. Навчимося розпізнавати моменти, і що не кожна перемога дається миттєво. Побачимо важливість очищення або освячення. Побачимо приклад, як обітниці виконуються через століття. Ми побачимо, як виглядає Божа кара, ми побачимо, як Бог судить народи. Неупереджено, а за їхні гріхи це також дуже важливо. Зрозуміємо, що завоювання – це процес, а не подія. Побачимо вірність Божу, як я вже говорив. Побачимо образ церкви як армії Божої. Да, ми, коли ми сьогодні говоримо про наші духовні битви, ми беремо прообрази саме з книги Ісуса Навина. Ну і ми зрозуміємо, як нам залишати духовну спадщину на наступному поколінні. Да, друзі, це неймовірно важливо. Як я вже сказав, книга – це місточок між п'ятикнижжям і історичними книгами. Книга показує віру як дію. Цікаво просто, що написано, що вірою впали стіни Єрихона, да, в книзі Послання до євреїв, там буде унікальний приклад жіночої віри, яка рятує себе, яка, незважаючи на те, що вона не належить до ізраїльського народу, вона рятує себе і весь свій рід, це Раав, яка потім буде згадуватись в нас ще в багатьох книгах Нового Завіту. Єдиний випадок, де зупиняється сонце, тут показується, як формуються кордони, оце дуже важливо для нас в нашому контексті, друзі, як Бог ділить. Ключ до розуміння ролі священників в битвах. Друзі, сьогодні у нас капеланське служіння є, да? І сьогодні наша держава не дуже вітає справжнє священство, щоб справжнє священство було серед воїнів. А тут ми бачимо, що саме священники відігравали ключову роль. Вони несли ковчег, вони трубили в сурми. Детально описаний розподіл, я вже казав, Божа присутність. Далі, Ісус Навин є прообразом майбутнього Месії. Це для нас важливо зрозуміти, тому що в книзі Послання до євреїв там написано, що Ісус Навин не увів людей в землю обіцяну, або точніше не дав їм обіцяний мир, а Ісус Христос є наш мир. Але Ісус Навин є прообразом цього всього. Наступне, це книга про колективну відповідальність. Я вже говорив про це. І от коли хтось каже, немає колективної відповідальності, все-таки вона є. Ми побачимо, як віра перемагає страх. Ну, знову ж, я повторюю, я кілька разів скажу ще, тут є Ідеальне лідерство, да, от змодельовано в цій книзі ідеальне лідерство. Як веде себе лідер, як він бере відповідальність, як він керує народом, освячення, обрізання, інші моменти, зустріч з Богом, да, взагалі оце бачення від Бога. Не боятися нові ідеї якісь втілювати в життя. Ну і знову ж тут багато історичних, духовних, пророчих елементів взагалі от в одному тексті. Книга Ісуса Навина дуже багата взагалі на різні такі дрібниці, здавалося би. Ну там, що там, війни, туди-сюди, але там дуже багато деталів, дуже багато богослів'я. Значить, які є унікальні факти, і ви не знайдете їх в інших книгах. Ну, ми вже казали, зупинка сонцем, це в 10 розділі. Друге – обрізання. Тобто було обрізання, виявляється, що ізраїльтяни, нове покоління, яке от входить в землю обіцяну, воно не обрізалося. Уявляєте собі, просто діти ходять в церкву, діти є частиною Дому Божого, але справжньої святості в них нема, тому що обрізання – це є прообраз святості. Обрізаємо серце, тобто освячуємося. Коли мур впав без людської сили, це унікальні, знову ж моменти, нема нічого. Поділ Ханаану між 12 племенами, міста притулки або міста сховища, які ми тут знаходимо, це, знову ж, особлива Божа милість до нас, це міста також для священників. Це зустріч з Богом, який є вождь війська небесного. Ви більше не знайдете цього, або принаймні цей образ тут започатковується. Далі у нас є Господь Саваот, там вождь війська небесного, але це вже якби продовження цього всього. Є завіт між Ісусом Навином і гаваонітянами, тобто неізраїльськими людьми, які обманули його. Знову ж тут вона вчить нас теж бути мудрими. Наймасштабніше захоплення ханаанських міст і також символічне каміння із Йордану, яке є пам'ятником взагалі, щоб пам'ятати, що тоді сталося. Давайте ще поговоримо ключові теми. Божа вірність у виконанні обітниць, послух як умова перемоги, святість як запорука Божої присутності, Бог як воєначальник. Я дещо повторюю, але це просто є інші моменти. Віра як дія, не лише думка. Да? Далі, переходи є з пустелі в обітниці і зі страху до віри. Це також цікавий момент. Спадковість через слухняність. Боже керівництво в реальних подіях. Що згадується з книги Ісуса Навина в інших книгах? Ну, ми вже говорили, Раав. Вона є взагалі в родословії Ісуса Христа. Це дуже цікаво, що поганська жінка чи дівчина, яку ми вважаємо блудницею, вона є в родосліві Ісуса Христа. Потім її згадають також в посланні до євреїв, що вірою вона отримала спасіння, і в посланні до Якова також ще буде згадано.
Зупинку сонця я вже говорив, перехід через Іордан згадується в псалмах, зупинка сонця згадується в апокрифічній літературі і також в псалмах. Далі, гаваонітяни згадуються за часів Давида, вони ще там будуть потім. Ісус Навин є символ Ісуса Христа, ми вже говорили. Камені на згадку згадуються в пророках, ось, поділ землі, Галгал, заповіт в Сихемі і так далі. Давайте ще кілька важливих моментів. Що не так очевидно або малоймовірні факти. Справа в тому, що Ісус Навин і Ісус Христос – це однакове ім'я. Воно пишеться на грецькій мові однаково. Гаваонітяни були з ханаанського племені Хівіїв, і це є одне з небагатьох племен, яке не було знищено через те, що вони заключили завіт з Ісусом Навином. Це цікаво. Ісус Навин прожив 110 років, його поховали в Тімнат Серах, що сьогодні ототожнюється з Хірбет Тібне. Є могила, і в Ізраїлі ізраїльтяни туди ходять, поклоняються. Я хотів знайти фотографію, але вона дуже маленька, дуже складно її вам показати. Ну, ви це зможете знайти. Значить, камені з Йордану винесли, а в Йордан назад занесли. Це також цікавий момент. Єрихон був під прокляттям, і це якби перша анафема в історії Ізраїля. Це все місто мало бути проклятим або заклятим. Нічого не можна було брати, тільки, по-моєму, золото, його треба було віднести до храму. Книга має чітку структуру завоювання, потім поділ, а потім заповіт. Це дуже цікаво, да? Ви завойовуєте щось, ви наводите порядок і ви знов заключаєте завіт з Господом, да? Або оновлюєте свій завіт з Господом. Вождь війська небесного, знову ж я казав, що це єдине пряма така от згадка. Далі в нас буде Саваот, будуть там інші імена, але оце єдине. Ну і знову ж Раав, я вже говорив, є певні символічні речі. Наприклад, знову ж, коли Ісус Навин простягає спис, і от поки він простягнув спис, це так само, як Мойсей піднімав руки, то ізраїльський народ перемагав. Що ще, які є ще неочевидні моменти, які ви можете пропустити? Справа в тому, що стратегія оточення Єрихону є унікальною взагалі. Тобто, дивіться, вони не воюють. Ви маєте зрозуміти, вони не воюють, вони просто ходять, потім вони засурмили, що є прообразом поклоніння, прославлення, молитви, можливо, і стіни Єрихону впали. Підписання заповіту в Сихемі – це юридичний акт, який написаний за тогочасними зразками, ханаанськими зразками. Слово херем, слово прокляття або закляття, яке ви зустрічаєте, тут найчастіше зустрічається з усіх інших книг. Ось цікавий момент. Ви входите туди, але там дуже багато всього нечистого, яке не можна торкатися. І це для нас також може бути хорошим символом, да, от, щоб ми не торкалися якихось певних речей. Далі, модель завоювання, вона була частковою, тобто ми повинні розуміти, що не всю землю Ісус Навин завоював, не всі народи були знищені. Бог не завжди напряму втручається. Взагалі тут цікавий момент, що Бог тут не просто не втручається, він вказує, що робити. Він каже, ви маєте зробити то, ви маєте зробити то. Що цікаво, що коли Ахан згрішив, то Бог не чітко вказав. Тобто там також була певна стратегія, як вони підходили племенами, тільки тоді був він знайдений. А назви міст відповідають археологічним картам бронзової доби, ну це ми зараз до цього ще дійдемо. У нас є неймовірно багато археологічних і історичних фактів, які підтверджують реальність або істинність книги Ісуса Навина. Ну, по-перше, самі руїни Єрихону. Розкопки велися в середині, початок і середина ХХ століття. І коли, значить, археологи досліджували це все, вони виявили зруйновані мури, згорілі залишки, запаси зерна, що свідчать про раптове завоювання ось якогось певного міста. І в нас є неймовірна велика кількість міст, зруйнованих, і на яких поселення виникли через століття. Тобто не просто от зруйнували і зразу там побудували, а пройшли століття, тобто є певний прошарок. Є в нас алтар на горі Евал, який відповідає восьмому розділу, де Ісус Навин приніс жертву Господу. Гевеонські водні системи, це в Ісуса Навина в 9 згадується, так? Листи з Амарни, де єгипетські клинописні листи, які згадуються про євреїв. Так, далі. Цікава історія Раави, тому що коли зробили розкопки Єрихона, то знайшли оці помешкання, які були всередині в стіні. Ось цікавий просто момент, оці ці речі. Руїни міста Лахіш, знищення міста Хацор, далі культові об'єкти в Тімнах Серах, культовий шар Анафи в Бет-Шемеші, місто Гезер. Тобто дуже багато, через те, що вони були прокляті, через те, що Господь сказав, ви маєте це повністю знищити, не селитися тут, нічого не брати, то євреї це все знищили, і це потім занеслося шаром ґрунту, потім вже будувалося, і зараз от археологи, вони якраз оце все знаходять. І таких є багато моментів. Наявність ідентичних імен царів, імена царів як Адоні Цедек, схожі на ті, що знайдені в маріанських та амарнських архівах. Які є поняття, є особливі речі, з якими ви познайомитесь, коли ви читаєте книгу Ісуса Навина. Це слово «херем», ми вже говорили, це прокляття, це те, або закляття, це комусь присвячується або має бути знищене. Ну, тобто це така святиня, до якої ти не маєш права торкатися. Або це віддається Господу, або це повністю знищується. Слово «Гілгал» – місце навернення, це місце, де було обрізання, і це оновлення, це якесь щось оновлення. Ковчег завіту.
Це Божа постійна присутність. Да, от коли священники вони переходили через Йордан, вони вступили, вони разом з ковчегом, вони зайшли в Йордан, і коли вони зайшли, коли по мірі того, як вони заходили, Йордан зупинявся. Дуже цікавий момент також, що археологи знайшли зміну русла Йордана от в цій частині. І складається враження, що в певний момент там був якийсь певний сум землі, який змістив одномоментно змістив русло ріки. Ну, от як хочете, так і розумійте це. Знову ж, поняття вождь війська небесного – це поняття, яке вводиться, міста сховища, заповіт в Сихемі, перехід через Йордан – це тип водного хрещення, заповіт в Сихемі – це оновлення завіту між Богом і новим поколінням. Знаєте, це взагалі важливо, як Слово Боже каже, наповнюйтесь Духом Святим. І вони знов наповнилися Духом Святим. І ось час від часу нам треба переглядати наші стосунки з Богом. Якщо ми розділимо книгу, то спочатку йдуть у нас перших 12 розділів, це йдуть військові дії і йде певна стратегія. Да, я вже говорив. Потім у нас іде з 13 по 21 розділ, у нас іде розподіл землі. І ми згадаємо ще про Халева, який дожив також до цього дня. Це єдиний з Ісусом Навином. Ісус Навин і Халев – це два мужа, які вийшли з Єгипту і війшли в землю обіцяну. Більше ніхто не має таких, які би вийшли з Єгипту і війшли в землю обіцяну. Далі йде оновлення, духовне оновлення, завіт, 22-24 розділи. Хтось скаже, я вже читав багато разів книгу Ісуса Навина, скільки можна і так далі. Але, друзі, Слово Боже треба постійно читати. І зараз я вам дам важливі моменти, що може відкритися знову ж для віруючої людини. Але якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться, напишіть свої думки, напишіть свої улюблені вірші. Я зараз дам свої, але ви напишіть свої думки або свої відкриття. Друзі, насправді це дуже важливо, щоб ви підтримували канал. І навіть якщо ви напишете якийсь певний коментар, поставите вподобайку, це вже допоможе рухати далі Словом Божим, друзі. Тому що ви бачите, як багато всілякої нечистоти є в нашому Ютубі. Ну і також, хто може підтримати канал, там є посилання, можете стати спонсором. Ми йдемо з вами далі. Значить, що відкривається знову віруючій людині? Глибокий образ Бога як вірного, як того, хто виконує обітниці. Друзі, пройшли століття, коли Бог пообіцяв Авраамові. І ось Слово Боже, воно здійснилося, збулося. Але не тільки це. І Халев, він каже, Бог пообіцяв мені, Бог залишив мене при житті, як і говорив. І я ось сьогодні готовий виконати, готовий увійти в Божу обітницю. Далі йде модель практичного послуху, так? І знову ж, що робить послух, що робить непослух. Ми бачимо, що маленька помилка, маленький непослух, здавалося би, да? От там одна людина щось зробила серед мільйонів. І мільйони людей страждають через це все. Дуже важливо мати послух. Послух зруйнував Єрихон, непослух привів до прокляття в місті Ай і поразки, коли люди загинули. Далі є молитовна стратегія і стратегія поклоніння. Знову ж, це молитва, оці труби, оце от ходіння, це є прообраз нашої молитви, стояння, ходатайства, захисництва, стояння в проломі. І от ми зараз маємо, друзі, стояти в проломі за наше місто, за нашу Україну, за наших хлопців. Це важливі речі. Далі, Божа присутність на кожному етапі. От ковчег є прообразом Божої присутності. Бог каже, я буду з тобою. І він каже Ісусу Навину, саме перше, що він говорить Ісусу Навину, як я був з Мойсеєм, так само я буду з тобою. Взагалі, я неймовірно люблю книгу Ісуса Навина. Ви знаєте, перший розділ, там взагалі можна вивчити його на пам'ять. Падіння, до чого призводять непослух, да, от уроки падіння, історія Ахана, його ослуху, тобто ось ці моменти. Поклоніння як центр життя, тому що вони будують жертівник, оновлюють свій завіт, це знову ж так, це важливий момент. Очищення. Час від часу потрібно очищуватись. І ви зрозумієте, що освятіться, бо завтра Господь буде робити серед вас чуда. Покликання до радикального посвячення. Я і дім мій будемо служити Господу, про це я ще раз скажу. Ну і знову ж, друзі, це показує, як Бог керує нашим життям. Ви розумієте? Тобто вони йдуть, вони рухаються, вони завойовують, вони розділяють. І кругом є Бог. В кожній ситуації є Господь. Ми бачимо, що це той самий Бог, який продовжує творити історію і творити історію через нас. Тому, друзі, ви не просто гвинтик, ви важлива частинка в божественному плані. І ви творець історії. От в мене тут написано Hero Maker, от, а можна написати ще History Maker, да? От творець історії. Єдність народу має бути, коли вони ділять, але вони ділять землю, але вони все рівно зберігають єдності. Не повинно бути в нас байдужість. Да? От Ісус Навин в кінці він попереджає, що ви не можете служити Богові без щирості. Зараз я вам дам, народ, унікальні вірші, які я вибрав для вас, які, я сподіваюся, будуть благословінням для вас. Просто прийміть це від Господа. Перший розділ, 8-9 вірші. Це вірші, які ви знаєте, але я знов хочу їх вивільнити в наше життя, нагадати їх. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоби додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій усьому, де ти будеш ходити. Це центральна обіцянка, да, яку Бог каже, це заохочення, воно знов і знов, тут кілька разів Господь попереджає про це все.
3.5. Освятіться, бо завтра Господь зробить серед вас чуда. Без святості ніхто не побачить Господа, без святості не варто очікувати на чуда. 5.9. Сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу. Уявляєте собі, от вони ходять весь цей час, а все, що ця ганьба на них залишається. 6.20. І закричав народ, і засурмили в сурми, і сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці. А народ увійшов до міста, кожен перед себе, і здобули вони те місто. Божа перемога без зброї, без сили фактично, але за допомогою просто віри і послуху. Друзі, і це знову ж це те, на що ми зараз розраховуємо. Ми просто смиряємося перед Господом, ми чекаємо, що Він дасть нам перемогу, тому що в нас недостатньо зброї, в нас недостатньо сил. 7.12. І не зможуть Ізраїлеві сини встояти перед своїми ворогами. Вони обернуть спину перед ворогами своїми, бо стали закляттям. Не буду більше з вами, якщо не вигубите заклятого з-поміж себе. Ось такий контраст. Тут буду, тут не буду. Я буду з тобою по всі дні, але якщо в нашому житті є закляття, якщо є нечисті речі, Господь не може бути з нами. 10.13. І зупинилося сонце, і місяць став. Ну, це тут нема що навіть говорити. 14.10. Це неймовірно улюблений мій уривок. Халев – це мій герой, друзі. І зараз ми прочитаємо. А тепер оце Господь позоставив мене при житті, як говорив. Оце 45 літ відтоді, як Господь говорив був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустині. А тепер ось я віку 85 літ. Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя й тепер, щоб воювати, виходити і приходити. Друзі, це неймовірно. Дідові 85 років, він продовжує себе качати. Друзі, поки ти не отримав Божої обітниці в свої руки, продовжуй тримати себе в формі, продовжуй качати свій дух і своє тіло тримати в святості, в чистоті. Ух, мене це заводить. А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня. Бо ти чув того дня, що там велетні, укріплені міста, може Господь буде зі мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь. Уявляєте собі, цей 85-літній дід не боїться труднощів, він навпаки вибирає найскладнішу ділянку, і він каже, я хочу це взяти. 24:15, останній розділ, друзі, і вірш, який закінчує фактично оці наші роздуми. А я та дім мій будемо служити Господу. Перед тим Ісус Навин кидає виклик, він каже, ви можете вибрати, кому служити, чи старим богам, чи новим. От, а він каже, а я та дім мій будемо служити Господу. Це такий маніфест особистої посвяти, який просто проймає нас, да, через століття, друзі. Бережіть себе, напишіть свої думки стосовно цього відео, стосовно книги Ісуса Навина, поділіться цим відео з кимось іншим.
І нехай Господь благословить вас.